Вітаю всіх. Спалось погано, але бух я проспала, скажу чесно, хоча це було передмістя недалеко від мене, я проспала, нічого не чула. Просто виробила малий канюче опівночі. Але я встигла прочитати слова Буданова цікаві. Хочу перевірити, звісно ж, чи дійсно питання часу, коли звалять з нашої області Харківської. У мене таке є, що передчуття і бачите мої розклади, що таки так, звалять. Тепер я хочу, чи дійсно Буданов правий, Буданов, що присутність ворога в Харківській області – це питання часу. Чи дійсно так? Вісімка мечів випало. Відразу само. Ні. Це відповідь ні. Розумієте, це ні, це обмеженість. Дій, обмеження. Ось так випало само воно, вилізло. Тупік. В них тупік, розумієте? Мечові карти, по-перше, і та тупік в них. Вийшов тупік. Ну, дивимось далі. Зараз буду брати іншу колоду. Імператор, ну, зрозумілі хто. Були цілі, але... Переоціни... Переоцінка цінностей, зміни цілей в них. Дійсно зміни. Тепер захищаємось. Знаєте, це як довга праця, довгий процес, довге, довга присутність, я би це так сказала. Ну, у них плани на довгу присутність. Ось. Це те, що мені зараз випало. Само. Але я хочу подивитися ще другою колодою, якщо казати про політичні цілі. Але поле бою, давайте так. Ця колода, що мені скаже. А Буданов анонсує, що присутність Харківської області ворога – питання часу. Чи дійсно це так? Чи дійсно це так? Давайте подивимось. Ця колода каже так, це бойова колода. Відразу скажу. Присутність буває різна. Обстріли прикордоння області і фізична присутність. Ви розумієте, це перша колода вітражі, це політична ціль. Ворога ціль лізти, гадити і напружувати. Це є. Що буде по факту на полі бою? А на полі бою в них там будуть сильні втрати і зміна ситуації, зрозумійте. Дежавю. А наші будуть відстоювати ситуацію, розумієте? Трійка мечів, розпач. І король пентаклів. Розумієте, що важко їм. Зміна знову, новий етап.
До, до перемовин дійсно буде. Буде мова про перемовини. Буде. Воно йде до цього. Цією колодою не дивлюсь, дивлюсь цією. Чи дійсно ворог вийде з Харківської області під час перемовин? Чи дійсно ворог вийде з Харківської області під час перемовин? Давайте подивимось. Четвірка кубків. Не бачу, щоб вийшов. Чому? Тому що є Куп'янський напрямок ще. Але колесо долі, повторення ситуації, все по колу. Буде частковий вихід. Це буде частково, але, е, ви знаєте, без стовідсоткового, на жаль. На жаль, це ось Куп'янський напрямок. Коли вирішать питання з Луганської області, тоді там буде краще, все одно. Верховна Жриця, розумієте? Верховна Жриця. Знову. Є таємні дії, які нам невідомі, я не буду їх розкривати, не хочу туди лізти, не люблю це. Поки що так.